Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про комп'ютерну томографію. Отже, комп'ютерна томографія – це сучасний метод променевої діагностики, який базується на використанні рентгенівських променів і комп'ютерної обробки даних. Під час обстеження апарат робить серію пошарових знімків тіла, які потім об'єднуються у детальне тривимірне зображення внутрішніх органів і структур. Цей метод дозволяє побачити те, що звичайний рентген не показує: дрібні пошкодження, приховані запальні процеси, пухлини, кровотечі чи навіть незначні зміни у кістках і м'яких тканинах. Комп'ютерна томографія часто використовується у невідкладних випадках, наприклад, при травмах, підозрі на інсульт, крововиливах чи внутрішніх ушкодженнях. Також її використовують для уточнення діагнозів при захворюваннях легенів, серця, черевної порожнини, хребта, судин. Завдяки високій точності КТ допомагає лікарю визначити локалізацію патології, оцінити її розміри та поширеність, а також спланувати подальше лікування чи оперативне втручання. Попри значні переваги, метод має обмеження. Це променеве навантаження на організм, тому його застосовують лише за показаннями. У більшості випадків користь від комп'ютерної томографії значно переважає можливі ризики, особливо коли йдеться про швидку та точну діагностику.